Капеланське благословіння на п'ятнадцяте серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь продовжує звинувачувати і викривати фарисеїв. І Він наголошує на головному, що вони занедбали справедливість, милосердя і віру. І тому вони ну, тому і вони перетворилися в цих лицемірів, тому що про зовнішнє дбають, а внутрішньо занедбали. Але він говорить про те, що і те треба мати, і цього не занедбувати. Тобто вияви нашої побожності, які ми проявляємо постом, молитвою, справами зовнішніми милосердя, нашим трудом в житті нашому, теж не занедбуються. Тобто вони, знаєте, він нібито розкриває основу. Тобто всередині стержень, справедливість, віра і милосердя. Але саме коли у мене є справедливість, віра і милосердя, тоді я і проявляю іншими справами все своє життя. Воно нібито розкривається з цієї сторони, з цієї середини, да, яка внутрішня, з цього стержня. Тобто на неї потім накручуються всі мої земні справи, які розцвітають і квіточками, і плодами. Тобто стає таке, або квіточка дуже красива, або гарний плід, який дуже смачний і такий соковитий. Як це важливо, да, от зараз Успінський піст, мені не викинути його, тому що він фарисейський, а знайти стержень, основу, віру мою, справедливість, милосердя, і на нього потім цей піст, да, йому присвящати. Тобто постом шукати і відроджувати в собі милосердя, справедливість і віру. Знаєте, наука Божа з одного боку складна. Складна тому, що я гріховний, а коли, але вона і легка, то коли я покаюся своєму гріху, вона мене потім легко дається. Нехай же Господь кожному з нас сьогодні на цей день дасть цю справедливість, віру і милосердя для того, щоб я робив земні справи. Амінь.